Доходи бюджету Харкова зросли на п'ятнадцять мільйонів гривень. Це втричі більше, ніж планувалося річними призначеннями на поточний період, кажуть в департаменті фінансів. Тож, маючи таку фінансову стабільність, Харків збільшує видатки для комунальних установ.
Указанные средства предполагается направить на прирост оборотных средств коммунальному предприятию «Доремстрой» в сумме пять миллионов, на выплату заработной платы работников коммунального предприятия «Комплекс по вывозу бытовых отходов» в объеме один миллион гривен.
Ще двісті тисяч гривень з міського гаманця нададуть житловим кооперативам та О С Б Б. В такому ж об'ємі кошти отримають і працівники Київського району, які опікуються житловим фондом і зеленими насадженнями. А щоб місто розвивалося і надалі, встигло гідно підготуватися до проведення єврочемпіонату з футболу, міські очільники планують взяти муніципальний займ. Рішення це підтримала сьогодні і більшість депутатів.
И на сегодня мы имеем возможность сделать такой займ на, почти на сто миллионов. Поэтому я думаю, что дай бог, чтобы нам дали разрешение, а эти деньги будут направлены только на развитие города Харькова, конкретно на ремонт дорог, на ремонт внутриквартальных дорог и на ремонт жилого фонда.
Олена Мітясова, Ігор Луханін, Харківські известия.